Добрий день! Сьогодні поговоримо про додавання від'ємних чисел. Уявімо таку ситуацію. Нехай у понеділок Іван взяв у Сергія в борг 2 гривні, а у вівторок ще 3 гривні. Тоді за 2 дні разом борг складає 2 плюс 3 дорівнює 5 гривень. Борг можна тлумачити як від'ємні числа, тому суму боргу за 2 дні можна записати так. Мінус 2 плюс мінус 3 дорівнює мінус 5. Зверніть увагу, що у запису дій з від'ємними числами перший компонент, перший доданок записують без дужок мінус 2, а другий доданок записують в дужках, так як в нас тут йде поспіль два знаки. Плюс – це дія, та мінус 3 – це другий доданок. Тож другий доданок ми беремо в дужки. Щоб додати два від'ємних числа, достатньо додати їх модулі і перед отриманим числом записати знак мінус. Наприклад, мінус 5,2 плюс мінус 4,8. Ми шукаємо модулі цих чисел, це буде 5,2 та 4,8, додаємо їх, в дужках ми отримаємо 10, і перед відповіддю, перед отриманим числом записуємо знак мінус, так як ми додаємо два від'ємних числа. Або ж розглянемо іншу ситуацію. Нехай до числа мінус 4 треба додати число мінус 5. Позначимо на координатній прямій мінус 4 і відкладемо від нього в напрямку, протилежному до стрілки, тобто у від'ємному напрямку, ліворуч відкладемо 5 одиниць. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто ми відняли 5 і отримали координату, точку мінус 9. Отже, можна записати, що мінус 4 плюс мінус 5 дорівнює мінус 9. Розглянемо наступні приклади. Нам треба обчислити мінус 4 плюс мінус 2. За правилом ми маємо додати модулі цих двох чисел і поставити наперед знак мінус. Отже, запишемо наступним чином. Поставимо мінус. В дужках знайдемо суму модулів цих двох чисел. Модуль мінус 4 – це 4, плюс переписуємо. Модуль мінус 2 дорівнює 2. 4 плюс 2 дорівнює 6. І у відповіді ми отримаємо мінус 6.
Другий приклад. Мінус 8 плюс мінус 1,8. Знову ж таки, знайдемо суму модулів. Мінус виписуємо на початок, мінус 8, модуль цього числа буде 8, плюс модуль мінус 1,8 1,8, додаємо, не забуваємо про мінус і отримаємо мінус 9,8. Третій приклад. Мінус 0,3 плюс мінус 3,7. Записуємо мінус, в дужках шукаємо модулі, суму модулів цих чисел. Отже, модуль мінус 0,3 – це 0,3, плюс, так як ми шукаємо суму, модуль мінус 3,7 буде 3,7. В дужках ми отримаємо 4, не забуваємо про мінус і отримаємо відповідь мінус 4. І четвертий приклад. Мінус 1 четверта плюс мінус 3 четвертих. Мінус виносимо наперед, в дужках знайдемо суму модулів цих чисел. Модуль мінус 1 четверта – це 1 четверта. Ставимо плюс, переписуємо. Модуль мінус 3 четвертих дорівнює 3 четвертих. 1 четверта плюс 3 четверта – це 4 четвертих. Отже, записуємо, мінус не губимо, мінус 4 четвертих, або 4 поділити на 4 – це 1, ми отримаємо мінус 1. Розглянемо наступні приклади. Знайди значення суми. Мінус 78 плюс мінус 2. Отже, ми можемо знайти модулі в розумі, так? Нам головне не забути про ось цей мінус. Модуль мінус 78 – це 78, модуль мінус 2 – це 2, 78 плюс 2 дорівнює 80. Отже, у відповіді ми отримаємо мінус 80. Другий приклад. Мінус 2,5 плюс мінус 1. Ставимо мінус і додаємо модулі цих чисел. 2,5 плюс 1 дорівнює 3,5. Отже, ми отримали мінус 3,5. Третій приклад. Мінус 0,6 плюс мінус 0,2. Знову ж таки, виносимо мінус, не забуваємо про нього. Додаємо модулі цих чисел. 0,6 плюс 0,2 дорівнює 0,8, і у відповіді ми отримали мінус 0,8.
Четвертий приклад. Мінус 1,8 плюс мінус 12. Виносимо мінус наперед, знаходимо модулі цих чисел, додаємо їх. Отже, 1,8 плюс 12 отримаємо 13,8, і в результаті ми отримали відповідь мінус 13,8. П'ятий приклад. Мінус 1,7 плюс мінус 2,3. Знову ж таки, не забуваємо про мінус, додаємо модулі цих чисел. 1,7 плюс 2,3 дорівнює 4. І у відповіді ми отримали мінус 4. І шостий приклад. Мінус 13,8 плюс мінус 77,7 дорівнює. Мінус одразу записуємо, додаємо модулі цих чисел. 13,8 плюс 77,7 дорівнює 91,5, і у відповіді ми отримали мінус 91,5. Розглянемо наступне завдання. Перший приклад. Обчислити мінус 1 восьма плюс мінус 1,5 восьмих. Виписуємо мінус, в дужках знайдемо суму модулів цих чисел. Отже, модуль мінус 1 восьма – це 1 восьма, плюс ось цей переписуємо. Далі модуль мінус 1,5 дорівнює 1,5. Тепер нам треба обчислити ось тут в дужках, знайти суму. Ми вміємо додавати звичайні дроби змішаними числами, тим паче в нас дробові частини з однаковими знаменниками. Отже, дорівнює, мінус не губимо, переписуємо його і отримаємо 1 ціла. В чисельнику отримаємо 1 плюс 5 буде дорівнювати 6. Знаменник однаковий, ми його переписуємо. 8. Отже, у відповіді ми отримали мінус 1,6. І розглянемо другий приклад. Мінус 4 дев'ятих плюс мінус 3 п'ятих. Знову ж таки, виносимо мінус, в дужках знайдемо суму модулів цих чисел. Модуль мінус 4 дев'ятих – це 4 дев'ятих, плюс переписуємо. Модуль мінус 3 п'ятих дорівнює 3 п'ятих.
Так, тепер нам треба ось тут в дужках обчислити суму. Ми маємо додати два дроби з різними знаменниками, тож нам треба знайти для них спільний знаменник. Спільним знаменником в даному випадку буде число 45. Додатковим множником до першого дробу є 5, до другого 9. Отже, в чисельнику отримаємо 4 помножити на 5 – 20, плюс переписуємо 3 помножити на 9 – 27. Поки що дужки не прибираємо. В чисельнику в нас виходить 47 45. Цей дріб неправильний, отже, ми можемо винести цілу частину, так, виділити цілу частину. Отже, знову ж таки, мінус ми не губимо, ми його переписуємо кожного разу. Так, 47 45 – це буде 1,2 45. Ну, а тепер вже ми можемо прибрати ось ці дужки і переписати відповідь ось таким чином. Мінус 1,2 45. Розглянемо наступне завдання. Треба знайти значення виразу, де до суми двох від'ємних чисел треба додати ще одне від'ємне число. Отже, розглянемо перший приклад. Я пропоную розбити цей приклад на дві дії. Отже, це в нас буде перша дія, додавання в дужках, і додавання буде в нас друга дія. Отже, дія перша. Мінус 3,17 плюс мінус 8,92. Знову ж таки, виносимо мінус, в дужках шукаємо суму модулів цих чисел. Отже, модуль мінус 3,17 дорівнює 3,17 плюс модуль мінус 8,92 дорівнює 8,92. Обчислюємо те, що отримаємо в дужках. В дужках ми отримали 12,9. Не забуваємо про ось цей мінус. Отже, у відповідь до першої дії ми отримаємо мінус 12,9. Ну і друга дія. Тепер нам до ось цієї суми, до ось цього значення треба додати ще одне від'ємне число. Отже, мінус 12,9 плюс мінус 5,27. Знову ж так само виносимо мінус, в дужках знаходимо суму модулів цих чисел. Отже, 12,9 плюс 5,27. Не забуваємо про мінус, в дужках ми отримаємо 17,36. Отже, у відповіді в нас вийде мінус 17,36. Це ми розв'язували перший приклад. Розглянемо тепер другий приклад. І знову ж таки, я пропоную розбити його на дві дії. Спочатку те, що ми робимо в ось цих великих дужках, ми зробимо, це буде наша перша дія. Ну, а потім до цієї суми додамо ще одне від'ємне число. Це буде наша друга дія. Отже, перша дія – мінус 209,6 плюс мінус 13,19. Виносимо в мінус, в дужках шукаємо суму модулів цих чисел. 209,6 плюс 13,19. Мінус не губимо. В дужках ми отримали 222,79. Отже, в першій дії ми отримаємо мінус 222,79. І друга дія, тепер нам треба до ось цього числа мінус 4,13 додати наше від'ємне число, яке ми отримали в першій дії. Отже, мінус 222,79. Знову ж таки, мінус виносимо, в дужках знаходимо суму модулів цих чисел. 4,13 плюс 222,79. Мінус не губимо, в дужках в нас вийшло 226,92. Отже, у відповіді ми отримаємо мінус 226,92. Дякую вам за увагу! Бажаю вам гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!